Погода сьогодні дуже тепла, погода сьогодні сонячна, але дощик налетів буквально на 15 хвилин. Продовжує чоловік тут наводити порядки на під'їзді до нашого двору. Дрібні гілочки палить, прибирається, потрошку прибирається. Соломійка спить. Я зараз піду в тепличку поливати. Там редисочка вже зійшла. Ось в мене вже зійшла редиска. І бачите, по тій схемі, що я саджала, вона не давить один одну і собі вільненько розвивається. Ось тут всходить в мене по такій же схемі шпинат, а тут всходить салатик. Салатик я просто хаотично посіяла. З цієї сторони не так щільно всходить редиска, але теж вже має такі хороші листочки. А салатик, який я тут сіяла, ще нема. Що ще з розсадою? Огірочки мої розвиваються. Синій базилік, коліус. Ще я поки що не виносила це на вулицю, думаю, ще зарано. Тут росте вже в мене зелений базилік. Вже незабаром буду його пікірувати. Що тут кісточка наша? Ні, ще нема. Отже, це наша півниця, погреб. І оцю стіночку в ідеалі треба перефарбовувати, треба зчищати. Я знайшла інший варіант. Для мене це вихід з положення. Я сюди посадила плющик для того, щоб він мені оплітав цю стінку. Ось, 4 кущики я сюди посадила. Вони, до речі, прикопані були ще з восени, а тепер я вже їх посадила на постійне місце. І сподіваюся, що вони мені заплітуть ось цю діляночку стодоли. А ось тут, звісно, що треба все зчищати і фарбувати. Ще плющик я прикопувала ось тут за криницею, біля літньої кухні. Ще поки що листочків не видно, але ось листочок камінчиком прикритий. Має бути тут хоча б один кущик. Якщо чесно, я не знаю, що тут можна ще посадити, бо тут дуже багато камінців. Сюди камінці, видимо, спеціально підсипали для того, щоб укріплювати фундамент. На зразок обмостки.
Ну, може, тут і буде рости. Ні, так щось інше посаджу. А ще кущик в мене тут посаджений біля стовпу, на якому тримається наш прапор. Цей плющик, ось він, тут посаджений, він обвиває цю трубу, і я так хочу постійно формувати, формувати, формувати. І до самого прапорця буде дуже красиво. Це те місце, де оця хосточка всходить. Хочу посадити троянду плетисту, тільки не можу визначитись з кольором. Якось посаджу і буду теж її тут формувати, робити для неї арочку, якісь опори. І сонця тут буде достатньо. Думаю, буде красиво. Чоловік з'їздив тут неподалік, є в нас пілорама. В 2 хвилинах вона тут від нас. І він везе дошку на нові грядки, на нові клумби. Лорі, тікай! Тікай, тікай, тікай. Тато їде.
Грядки вона захотіла.
Та? А ти думав, землю ж треба кудись сипати. Так, ну, дошку ми купляли не супер, не суперову, а таку, щоб була дешева, але працювала. Як ви можете бачити, це краєчки від дерева. Ну, нам підійде. Років 5 має прослугувати. В минулому році він вже такі робив з краєчків і, як бачите, все тримається, все працює. Маємо невеличку проблемку. Хоча, як сказати, може і величку проблемку. Як ви знаєте, тут біля теплиці маємо каналізаційний колодязь. Пройшли дощі, були батьки, і ми дуже активно користувалися водичкою. І ще в нас високогрунтові води. А ну, давай ти мені зараз скажеш, як то по-правильному, бо я жінка, не дуже розуміюся.
Нічого.
Інтерв'ю.
Я соромлюсь.
Давай розповідай, що?
Нічого, багато там великий рівень води. Зараз ґрунтові води піднялися і вода не уходить. І та труба вже, що зливається, вона вже вище рівня. То воно вже переливає. І треба робити інший колодязь.
Так, як нам?
Тобто робити його отут десь поруч, так?
Так, от замість цієї треба цю прибрати, принести, а отут зробити ще один колодязь, яка буде чиста вода просто приливатися там звідти. Та й все, і буде уходити ще.
Угу. Коротше, цю клумбочку ми переносимо.
Так. То не легко, то просто я потужний. Та хорош же знімати, давай іди сюди.
Так що мені треба робити?
Бери з цієї сторони.
Що мені брати? Повністю це? А ми точно зможемо перенести?
Точно.
А через паркан чи як?
Піднімай з цієї сторони.
Угу. Трошки запихались. Тепер в нас тут ще одна грядочка. Тепер зараз буде чоловік землю переносити.
На дві.
Можна було і дві зробити, так. Ну, вже на дно обов'язково ми викладаємо картон. Звичайний картон.
Не знаю, мені подобається отут клумба. Дуже.
Ну, добре, нехай буде.
Воно пусте місце. Розумієш? Йому бігти не треба.
У нас, як завжди, сперечання щодо розташування якихось рослин, клумб. Я дуже не хотіла її сюди переносити, але чоловік наполягав. Зверху на картон будемо класти гілочки, потім перепрівший листячко, якийсь там перегній, і вже зверху землю. Пам'ятаєте, отут я саджала, нас сусідка пригощала полуничку ремонтантну. Якийсь прекрасний сонячний день курочки чи перелетіли, чи десь вилізли, чи була брамка відкрита, і вони просто все понищили. Залишилось буквально три маленьких кущики. Вирішили ми саджати ці троянди, які я замовила. Це парканчик, який видно з вікна кухні. І я буду саджати, як вони на сайті комплектами продаються. Дуже красиво виглядає у парі. І вони там ще на сайті дають поради, як правильно посадити комплектом. Буду тепер тут два кущички і тут два кущички. І з вікна кухні ми будемо споглядати красу. Чоловік несе чорнозем, щоб підсипати, бо ви бачили, що там глина суцільна і камінці. Зараз підсипаємо і саджаємо кущики. В нас знову похолодало. Це не так холодно для того, щоб щось посіяти.
В цю грядочку я буду зараз сіяти петрушку, досіювати, щоб вся повністю ця грядка була з петрушкою. Там, де чесночок, я хочу посіяти трошки укропчику і додати ще цибульки. Тут я буду сіяти щавель, буду сіяти гірчицю, майоран, всілякі прянощі. Ще треба лишити місце для базиліку, тому що в мене вже є декілька кущиків синього і підростає зелений. І ще буду сіяти салатик. Зараз покажу вам нашу стайню. Ось таке приміщення. Тут тримали велику худобу. Ось тут тримали поросят, свинку. І чоловік зараз тут прибирається. Ми готуємось когось зустрічати тут. Тут у нас буде хтось жити, але це ви вже побачите і дізнаєтесь через декілька тижнів. Отже, ось так і проходить наш час на подвір'ї. Ось так ми працюємо. А я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і слава нашим ЗСУ. Все буде Україна! І побачимось в наступному відео. Па-па!